Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю всіх глядачів програми «Зверни увагу». В студії Тетяна Рамус. Обрати подарунок чи то для рідних, чи то для колег майже завжди головний біль. Інколи елементарно бракує фантазії, інколи часу, а зараз до цього переліку додався ще й брак коштів. Ніхто не знає, що буде завтра, тому люди і раді були привітати інших, та витрачатися сильно не хочеться. Між тим, психологи стверджують, що саме цей складний час має свої плюси. Можна спробувати щось зробити своїми руками, намалювати листівку чи написати привітання у віршованій формі. Можна навигадувати цілу купу речей, аби було бажання. І вже повірте, стануть вони більш цінними за будь-який банальний сувенір з супермаркету. Зверни увагу далі, ми розповідаємо про варіанти подарунків для людей з різними статками, але об'єднує їх одне – всі вони оригінальні.
Хто подарує чоловікові краватку, сидітиме на його шиї. Хто подарує жінці окуляри, примусить її дивитися на світ його очима. Тож бійтеся данайців, що дари приносять. Перед святами пропонуємо обхитрити забобони і не дарувати матеріального. Підійдемо до справи творчо.
Ты знаешь, я очень люблю подарки дарить. Я дарю самые роскошные подарки, самые дорогие шубы, обувь, одежду, платья. Я люблю не оригинальные подарки, а я люблю дорогие подарки от души. У меня получается это.
Самый оригинальный подарок вот за последнее время мне подарили щенка замечательного, который неустанно радует меня каждую секунду. Еще мне подарили пианино, хотя у меня нет музыкального образования, мне три раза его поднимали и спускали на пятый этаж, но в итоге было очень приятно.
Мне э, на день рождения, и это было пятилетие зефира, подарили двадцатикилограммовый зефир такой, то есть его нереально было поднять, такая целая статуэтка сделана и из, по-моему, пятисот зефирин.
Всем, кто смел и духом молод, в руки книжку, серп и молот.
Він у мене читець. Книжку напишу на ювілей, а поки обійдуся самиздатським журналом.
Если заказчик ничего не предоставляет, а имеет только представление, что он хочет, и хочет, чтобы это красиво выглядело, это максимально дорого. Есть люди, которые уже готовы, и все, что они требуют, это подогнать ихнее, ну, ихнее желание уже непосредственно к печати. Это минимальная стоимость.
Якщо коханий більше реагує на звуки, ніж на картинки, можна зробити радіопередачу з улюбленою музикою і історією вашого кохання, передчасно винайнявши студію.
Сегодня существует масса программ, которые позволяют сделать неверо- неверо- невероятные вещи. Э, И можно взять, записать даже собачку, которая будет э, петь, э, <laughs> не узнавая свой настоящий голос.
Вона акторка, професію обрала іншу, але в душі світло рампи замінюємо на фотоосвітлення. І фотосесію зі своєю красунею провожу сам. Різкість не наводиться, в бій йдуть професіонали.
Нам часто заказывают фотосессии на подарок, потому что это как бы не только хорошая фотография в итоге, но сам процесс доставляет немало удовольствия участникам.
Портфоліо маємо тепер в актори чи до акторів. Потрапити за лаштунки театру або на кіномайданчик – її давня мрія. Тут знадобляться знайомство, ораторський хист або послуги туристичної фірми чи івент-агенції. Вони відкриють куліси будь-де, тільки б були грошенята.
Очень популярны сейчас просто изменение обстановки, когда людей, например, заставляют провести э, сутки, группу людей, сутки, например, как э, в боевом походе какого-нибудь военного подразделения.
Влаштувати менш радикальне турне можна і без залучення третього зайвого. Індивідуальний тур-сюрприз по пам'ятним місцям нашого кохання – те, що треба.
На свадьбу наших друзей приготовили сюрприз. Их возили с завязанными глазами по местам боевой славы, по местам, где, которые ассоциируются у них с какими-то важными событиями.
Сюрпризи до вподоби не кожному. Для людини, у психіці якої орієнтуєшся недостатньо, приємна несподіванка може обернутися щонайменше зіпсованим святом.
Лучше позвонить, допустим, э, к самым близким друзьям, если вы не являетесь близким другом, либо же к родителям и спросить отношение этого человека к розыгрышам, чтобы действительно человек не обиделся.
Якщо часу на підготовку ексклюзиву як кіт наплакав, не сумуй хоч ти. Сучасні дизайнери і креативчики попіклувалися про твою зайнятість. Зірки дарували в минулому, тепер презентують сонце у баночці. Для заклопотаних, як ти, антигодинники, стрілка яких рухається проти годинникової стрілки. Для осіб ніжних – іграшки-грілки.
Просто нагрійте цю іграшку в мікроволновці протягом двох хвилин, і ви потім можете насолоджуватися її теплом майже протягом двох годин.
Дарованому коню в зуби не заглядають. Сподіваємося, наші ідеї допоможуть тобі винайти власного коника.
Якщо ви не встигли запам'ятати всі наші поради, запрошуємо на сайт три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а. Саме тут ви зможете отримати додаткову корисну інформацію і, зокрема, лишити свої питання чи свою історію. Ті глядачі, що їх надсилають, знають, абсолютно всі історії рано чи пізно стають основою для наших сюжетів, за що дуже вдячні. Архіви програми дивись на сайті Play Укрнет. Завтра зустрінемося знову, і тема знову буде святкова. Подарунки дарувати ми вас навчили. Тепер черга за сценарієм Нового року. Сценарієм залежно від компанії. Цікаво буде не те слово. На сьогодні ж все. Дякуємо за увагу і підтримку та бажаємо оптимізму. Не складайте руки. А з вами у студії була Тетяна Рамус. Побачимось!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.